Росія далі постачає військових та зброю на Донбас. Докази цього є в НАТО. Про це повідомив представник Альянсу підполковник Джей Янцен. Він зазначив, що деякі види озброєнь, про які йде мова, є тільки в арсеналі російських військ. Це підтверджує і головнокомандувач сил Альянсу в Європі Філіп Бридлав. Він констатував, що на території України з'явилися системи ПВО та засоби радіоелектронної боротьби, які супроводжують перекидання російських військ.
We are going to reestablish that. We have talked among several of us senior.
А ситуацію вздовж так званої лінії контакту між українськими солдатами і бойовиками генерал назвав недоброю.
Today we face many different challenges.
Генеральний секретар НАТО тим часом зазначає, через події в регіоні Альянс збільшує контингент на території країн-союзників.
To underline that we already see increased NATO presence in Bulgaria and in our Eastern allied countries.
Хочу підкреслити, ми посилили присутність Альянсу в Болгарії та в усіх наших східних країнах-партнерах. Ми втілили те, що називаємо заходами запевнення, тобто зміцнили місцеві військові бази, проводимо військові навчання, а також збільшили кількість авіації і вивели у регіон більше суден військово-морського флоту.
We have implemented what we call reassurance measures, which means that we have more troops on the ground on rotational basis, taking part in exercises. We have more planes in the air and we have more ships.